Дивіться сьогодні. Мацав під час пари та влаштував пошлу фотосесію. Заслуженого діяча мистецтв Володимира Галицького звинуватили в домаганнях. Крім цього, росіяни – старші брати. Акторка Тамара Яценко ошелешила зізнанням про те, як у Києві їй заборонили публічно читати Шевченка. Все саме цікаве дивіться далі. Студентки Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого звинуватили старшого викладача кафедри кінорежисури та кінодраматургії Володимира Галицького у сексуальних домаганнях. За словами здобувачок освіти, шістдесятидев'ятирічний заслужений діяч мистецтв України неодноразово демонстрував свій непрофесіоналізм, дозволяючи собі відверто мацати дівчат або ж спілкуватися із ними на надто відверті теми. Про неприйнятну поведінку педагога студентки вищого навчального закладу вирішили розповісти ен ге ел Медіа. За словами однієї зі здобувачок освіти, персонал університету вже протягом тривалого часу знає про діяльність викладача, однак ніяк на це не реагує. двадцятитрьохрічна Дарина Пасічник поділилася, перша неприємна ситуація між нею та викладачем відбулася, коли вона навчалася на першому курсі. За словами дівчини, під час одного із занять Галицький вирішив провести майстер-класи з портретної фотографії. Він попросив студентку стати моделлю, і спершу пара проходила абсолютно нормально, допоки заслужений діяч мистецтв України не почав переходити межі дозволеного. Це починалося невинно, він просто вказував, як правильно мені повернутися та куди дивитися. Потім він почав своїми руками торкатися мого обличчя, повертати його так, як потрібно. Поступово його руки почали опускатися все нижче і нижче, і він спочатку нібито так випадково торкнувся моїх грудей, а потім він все частіше і частіше туди спускався. В якийсь момент він уже навіть не приховував, що він їх торкається. І це все відбувалося на очах усієї групи. Він просто своїми руками облапав повністю мої груди, висловилася Пасічник. Здобувачка освіти зізналася, у той момент не розуміла, як треба реагувати на діяльність викладача, адже перебувала у шоковому стані. Вона додала, що такий вчинок Володимира Галицького був далеко не найгіршим, адже її одногрупницям він міг запропонувати інтим утрьох із його дружиною. Інша студентка університету Карпенка-Карого, яка вирішила зберегти анонімність, зазначила: викладач є доволі непоганим психологом та професійним маніпулятором, адже вміє легко розслабити співрозмовницю, яка не одразу розуміє, що з нею відбувається щось ненормальне. Це дівчина відчула на власному досвіді. За словами здобувачки освіти, до вищого навчального закладу вона вступила одразу на другий курс, адже до цього здобувала освіту в Білорусі. Їй потрібно було здати академрізницю, тож вона зустрілася із Володимиром Галицьким на станції метро о чотирнадцятій годині, як їй сказав викладач.
Тоді вона вирішила показати заслуженому діячу мистецтв України кілька власно зроблених кадрів. Як зазначила дівчина, ці світлини були дещо нестандартними, адже у більшості випадків вона фотографувала жінок і чоловіків у екстравагантному контенті. Роботи студентки сильно сподобалися викладачу. Тож у той момент, коли її телефон розрядився, він вирішив не припиняти зустріч, а запропонував переміститися в інше місце. Тоді він сказав, що у нього поруч робоча студія. Він зауважив, що на вулиці холодно, а в нього на студії є якісь речі. Казав щось типу: «Ну що ти так одягнена, потім захворієш, воно тобі треба». Я віднікувалась, а він такий: «Та що ти, лапа, розслабся, знайдеш щось собі вдягнути». Коли ми прийшли, я одразу поставила телефон на зарядку, відігрівалася, бо мені справді було холодно, поділилася дівчина. Потім він запропонував випити. Я подумала, чому б і ні. Він був підтримуючим. І мені, людині, яка переїхала на нове місце, якій не вистачає підтримки, він дуже гарно вселяв впевненість і розслабленість. Тому мені було комфортно і спокійно, бо він завжди класно маневрував фразами типу, що я особлива, казав щось таке. Всі інші дівчата малесенькі такі пісюшки, котрі ще не знають, що таке секс, що таке мистецтво. Мене чомусь ці фрази тоді не бентежили. Здобувачка освіти пригадала, що в той день Галицький робив їй дуже багато компліментів, але в один момент ситуація стала кардинально іншою. Дівчині зателефонувала одногрупниця, тож вона планувала повертатися додому, але викладач її відмовив. За його словами, метро скоро зачиниться і вона нікуди не встигне добратися, тож краще залишитися у студії. Вони продовжили випивати, а в розмові спливало все більше інтимних тем, допоки викладач не запропонував здобувачці освіти зробити фотосесію, де вона має бути повністю голою. Дівчина погодилася. Студентка зазначила, що спершу все проходило більш-менш спокійно, допоки Галицький не почав пропонувати надто відверті речі. За словами дівчини, викладач просив помастурбувати на камеру, а пізніше доторкнувся своїми пальцями до її інтимних місць. Студентка пригадала, в той момент заспокоювала себе думками про те, що скоро це все закінчиться. Вранці викладач видалив кадри із телефону. Як зазначила здобувачка освіти, вона не розповіла про цю ситуацію в деканаті, адже боялася втратити шанс навчатися в університеті. Інша студентка університету Карпенка-Карого зазначила, що Володимир Галицький ніколи не соромився розмовляти із дівчатами на інтимні теми. Наше спілкування було незрозумілим. Цей досвід я сприймаю як загартування для мозку і психіки. З одного боку, ніхто мене насильно не розпитував, я сама йому давала відповіді. Але зараз я вважаю, що подібні теми педагог не має піднімати з етичної точки зору. Перший курс – це ще діти, які не зовсім розуміють свої дії. Я не скидаю на нього усю відповідальність, адже тоді вважала себе достатньо дорослою. Але на той момент відчувала певну маніпуляцію, яка зі мною спрацювала, поділилася вона.
Однак сам Володимир Галицький всі звинувачення заперечує. Ба більше, заслужений діяч мистецтв України зазначає, що ні особисто він, ні адміністрація В Н З не чули подібних заяв. Я вперше від вас це чую. Що я можу сказати? Що за студенти, які обставини, що це було? Я хочу бачити цих людей. Ніяких доторків, нічого такого не було. Може, я колись образив когось, але щоб роздягати чи лапати, то такого не було, стверджує викладач. Друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви словам Володимира Галицького, нам буде цікаво дізнатись. А ми йдемо далі. Народна артистка України Тамара Яценко розповіла, як на екзаменах у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого їй порадили не читати поему «Катерина» Тараса Шевченка. Мовляв, деякі рядки з цього твору звучать образливо для сусідів росіян. Акторка, яку свого часу не прийняли до Київського вишу, вступила до театрального у Москві, однак, за її словами, всі роки навчання не могла дочекатися, коли повернеться в Україну. Коли я вступала в Києві до Карпенка-Карого, мені сказали, що не маю абсолютно ніяких акторських даних, згадує акторка. Ще пам'ятаю, на екзамені мене попросили щось почитати. Я почала декламувати Катерину Шевченка, а там такі слова: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи й жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине». Акторка каже, що її зупинили, мовляв, не треба читати цей твір. Я здивована, чому? Ну ви розумієте, відповідає приймальна комісія, все ж таки росіяни не лише наші сусіди, а й старші брати. Це ж Шевченко. Шевченко теж міг помилятися. До вишу мене не прийняли, але згодом узяли до студії при театрі Франка. А коли проходила проби до молодого театру, мені сказали, що цієї освіти недостатньо, потрібна вища, і я поїхала до Москви. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.